Добрий день, шановне панство. Сьогодні у нас на обзорі такий цікавий розповсюджений автомобіль у нас в Україні. Це Lanos, точніше Sens, з мотором таврійським один і три літра. Сюди ми встановлювали ГБО, встановлювали його дуже надійно, щоб клієнта нічого не турбувало в процесі експлуатації машини. От сюди так плюхнувся редуктор, сюди вигнули таке кріплення, встановили фільтр з відстойником таким от чином. Під кришкою все заховалося, у нас там стоять дуже гарні форсунки Баракуда. Також клієнт попрохав, ми йому змінили свічки запалювання. Поставили нові, бо ті, що в нього стояли, вже дуже-дуже були печальні. От тут от у нас встановився ГБО мозг. Це діагностика для під'єднання та налаштування всієї нашої газової системи. От таким чином все це діло сюди було встановлено. Все, все, що стоїть, має кріплення надійно, нічого нікуди не, не торкається, не, не буде в процесі їзди, не буде пошкоджено. Зараз вам покажу заправочний. Заправочний встановили у бампер. Так попрохав хазяїн автівки. Можна було і сюди в лючок встановити, але тут вже був отвір у бампері, бо колись на цій машині вже стояла ГБО другого покоління. Машина приїхала без ГБО, але воно колись там було. І ось у нас кнопочка ка ем е, перемикання, ось така гарна кнопка. Розташувалася у цьому місці дуже гарному. Тут такий от кружочок, і кнопка теж має форму круга. Вона дуже-дуже вписалася у цей весь інтер'єр. Так, всім, хто має таку автівку або любу іншу автівку, звертайтеся. Так само якісно встановлено газове обладнання на вашу машину, і ви до нас будете приїжджати тільки на заміну фільтрів кожні десять тисяч. Ніяких проблем та питань у вас в процесі експлуатації виникати не буде, бо ГБО встановлено з толком, з розстановкою, ніхто нікуди не спішив і все робилось дуже надійно. Номер у описі, телефонуйте, також надаємо безкоштовну консультацію. Все, всіх обійняв, всім мирного неба, до побачення.